Прийняття себе – власна унікальність. Я знаю, що все, що мені потрібно, вже є всередині мене. Я люблю все і всіх, що мене оточує. Я цінний. Я безмежний. Я пов'язаний з усім, що мене оточує. Всевишній завжди зі мною на зв'язку. Я заслуговую, щоб мене любили цілком і повністю. Моя гідність залишається незмінною, незалежно від того, що говорять чи роблять інші. Я звільняю себе від усіх програм образ на всіх планах буття, пробачивши інших і себе. Я пам'ятаю, хто я є насправді. Зараз я проживаю свій божественний час, який я запланував собі раніше. Я щасливий і вдячний за це. Я знаю, що таке мої найбільші дари та таланти, дані мені від Всевишнього. Я знаю, як знайти і згадати мої справжні здібності моєї душі. Я знаю, що я цінний, унікальний для себе, для інших людей і для Всевишнього. Я з легкістю, любов'ю та вдячністю відпускаю всі страхи, ілюзії, підсвідомі переконання, які заважають мені розкрити свій істинний потенціал. Я приймаю себе таким, як я є, з усіма дарами і талантами. Я знаю та застосовую свої таланти та здібності легко та комфортно, найвищим і найкращим чином для мене. Я вільний від необхідності слідувати думкам чи діям інших людей. Я приймаю своє щасливе та достатнє життя без необхідності відчувати засудження з боку інших людей. Я знаю, що таке справжнє щастя і свобода користуватися своїми дарами і талантами від Всевишнього.
Я знаю, що я гідний усіх своїх талантів і приймаю їх з любов'ю і подякою як дар від Всевишнього. Я знаю, як приймати кохання. Я знаю, як отримувати і зберігати кохання. Я знаю, як дозволяти собі світитися, сяяти. Я знаю, як почуватися чудово. Я знаю, як почуватися коханим Всевишнім. Я знаю, як приймати кохання Всевишнього. Я знаю, як допомагати людям допомагати самим собі. Я знаю, як любити своє життя. Я знаю, як любити себе за те, ким я істинно є, хто я є. Я знаю, як це відчувається – любити себе за те, ким я є. Я знаю, як прийняти себе повністю як частинку Всевишнього. Я знаю, як знайти і згадати мої справжні здібності моєї душі. Я знаю і застосовую таланти та здібності легко і комфортно для себе, найкращим і найвищим чином для себе. Я приймаю своє щасливе та достатнє життя без необхідності засуджувати інших людей. І якщо ви хочете отримати завантаження цих позитивних переконань, подумки скажіть «так», і саме зараз ви їх отримаєте.